Середньовічний період охоплює час з 476 року, це падіння Римської імперії, і до 14 століття, початку епохи Відродження. Західна Європа увійшла в середньовіччя як політично та культурно роздроблений регіон. На зміну єдності класичного античного мистецтва прийшла регіональна німецька естетика, відома як варварські стилі, яка процвітала приблизно протягом темних віків з 6 по 11 століття. Спільним для цих стилів була орієнтація на декоративні візерунки, на відміну від людських фігур. Наступні романські та готичні періоди становлять велику добу соборів. Головна скульптура цього часу є архітектурною. Рушійною силою нового мистецтва стала християнська релігія, яку імператор Костянтин проголосив панівною на частині Римської імперії в 325 році. З падінням Риму зникли і скульптури як головний вид мистецтва в Європі, аж до епохи готики. Дійсно, враховуючи те, що окремо стоячим статуям поклонялися язичницькі греки і римляни, зрозумілою стає заборона середньовічної церкви їх використовувати. У християнстві скульптура дозволялась у створенні вівтарів та рельєфів, включаючи невеликі фігурки, що представляють біблійні сцени або як огидні нагадування про те, що чекає на грішників у загробному житті. Таким чином, Афіна замінилась Марією, а непереможні воїни – зображеннями Христа. Одна з причин, чому ранній середньовічний період був таким темним, полягає у тому, що грамотність була на рекордно низькому рівні, хоча Константин і приніс християнство в Європу разом з Біблією. Середня кількість книг, знайдених у середньовічній бібліотеці, становила 20. Не посміхайтесь. І далеко не вся Європа була в той час писемною, тому біблійні історії потрібно було ілюструвати, щоб будь-хто міг переконатися в розповіді, не читаючи нічого. Тому важливими скульптурними елементами середньовіччя стають обкладинки книг, скриньок і диптихів зі слонової кістки або дорогоцінних металів. Іншим місцем, де художники могли поширювати слово Євангелія, були самі церкви. Подивіться на бронзові бернвардські двері з церкви Святого Михайла в Німеччині. Ще однією разючою металевою скульптурою цього собору є колона Бернварда, яка була створена близько тисячного року. Вона показує зображення з життя Ісуса, розташовані в спіралі і дуже схожа на відому нам колону Траяна. Так само, як римські колони перемоги зображують військові вчинки імператора, колона Бернварда зображує мирні справи Христа від його хрещення на Йордані до тріумфального входу до Єрусалиму.
Приблизно з 1000 року відбулося загальне відродження художнього виробництва в усій Європі, яке було спричинене загальним економічним зростанням у виробництві та торгівлі, і новий стиль романського мистецтва став першим середньовічним стилем, який поширився усією Західною Європою. Серцем романського періоду, до речі, наступного готичного, була Франція. Романська скульптура почала процвітати в інтер'єрах соборів Європи. Це пов'язано з тим, що основними функціями собору зовні було мати вигляд неприступної фортеці. При цьому собор повинен бути відображенням на землі досконалого небесного міста. Тому головною місією скульпторів романської епохи стало прикрашення центральних внутрішніх простірів храмів. На першому етапі в ньому не було статуй, але, принаймні, скульптори могли прикрашати верхівки колон і пілястр. Капітелі колон ніколи не були більш захоплюючими, ніж у цей період. Вони часто містили декілька фігур і навіть цілі сцени. При цьому сюжети капітелі були різні – декоративні, фольклорні, релігійні. На другому етапі майстри почали створювати середньовічні статуї колони для церков, що зображували біблійні сюжети, такі як життя Христа, його розп'яття та Воскресіння. І тільки наприкінці XI століття скульптури були взяті зі святилищ і відкрито виставлені для перегляду мас, бо духовенство більше не боялося, що вони візьмуть їх за образ давніх язичницьких богів. Відтепер фасад базиліки розглядався як римська тріумфальна арка. З розповсюдженням наступного готичного стилю у 13-16 століттях скульптура почала ще більш активно взаємодіяти з архітектурою. Адже у багатьох країнах Європи готичні храми активно прикрашались скульптурними зображеннями не тільки всередині, а й зовні, що передавало напружене духовне життя. Відображаючи зростаючу стабільність століття, а також силу і амбіції християнської церкви, що зростала, готичний собор був спроєктований як мініатюрний символ Всесвіту Бога. Кожен елемент дизайну будівлі передавав богословське послання, а саме дивовижну славу Божу. Упорядкований характер структури відображав ясність і раціональність Божого Всесвіту, тоді як скульптури, рельєфи і статуї колон ілюстрували біблійні послання, стававши при цьому справжньою біблією для неписемних.
Кількість скульптур в соборах вражає. Тільки три великі західні дверні отвори собору Реймса містять 33 фігури в натуральну величину і 200 менших фігур, кожна з яких є продуктом пристрасного творчого розуму та повністю розвиненої традиції майстерності. І коли згадується, що ця дивовижна колекція середньовічної скульптури знаходиться на порівняно невеликій площі однієї зі 100 подібних будівель, то всі ми реально дивуємось надзвичайною плодючістю 13 та 14 століть у північно-західній Європі. Скульптури, які прикрашають собор, виглядають набагато менш жорсткими і реалістичнішими, ніж їхні попередники темного століття. Ці статуї зображають святих як людей, великий крок уперед в скульптурі, що відбувався у готичному мистецтві. Ще цікавим популярним предметом в епоху готики аж до 17 століття було мементо морі, що з латинської означає «пам'ятай, що ти помреш». Ці дуже маленькі портативні предмети, як правило, створювались з портретом комісара, посадової особи, наділеної урядом особливими повноваженнями, з одного боку та черепом з іншого. Причиною для цього було нагадування, що потрібно бути доброю та благочестивою людиною, тому що врешті-решт вас засудять, і ви підете або до раю, або до пекла. Протягом XII століття Діва Марія поступово набувала привілейованого місця як в західній іконографії, так і монументальній скульптурі. Не те, щоб її ігнорували раніше, просто в цей час відбулось включення жіночих цінностей у суспільство. І вона, як Божа матір, почала займати монументальне місце і відігравати заступницьку роль. Отже, епоха готики стала свідком повернення статуї як основного скульптурного типу. Однак готичні скульптури все ще зазвичай є архітектурними прикрасами. Незалежні окремо стоячі статуї відновляться тільки за часів Відродження.